Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий ось компактний світлодіодний світильник. Лінійний буде з датчиком руху. Так, в комплекті поставки у нас зразу зустрічає кабель USB Type-C на USB-A для зарядки нашого світильника. Так, далі є у нас ось такі ось два магніти. Вони йдуть на скотчі. І дві металеві пластини також йдуть на двосторонньому скотчі, тобто можна ліпити її до поверхні і використовувати магніти для кріплення даного світильника. Так, сам світильник. Сам світильник у нас доволі компактний, оснащений, як ми бачимо, датчиком руху. З одної сторони є кнопка перемикання режимів. Корпус виконаний з пластику. З іншої сторони у нас порт Type-C для зарядки нашого світильнику. Є захисна ось плівочка. Да, йде захисна плівочка на нашому світильнику. Хай не будемо її знімати. Так, давайте включимо, подивимось, що у нас вміє даний світильник. Вмикаємо наш світильник. Світить він приємним нейтральним кольором. Так, якщо потримати цю кнопку, ага, ми можемо змінювати яскравість. Тобто, тримаючи цю кнопку, ми можемо збільшувати або зменшувати яскравість нашого світильника. Це якщо ми будемо нажимати і довго тримати. Так, це у нас перший режим. Це у нас просто світильник працює в автономному режимі. Другий режим. Як бачимо, у нас три рази мігнув і перемкнувся в режим спрацювання по датчику руху. Перший режим працює тільки вночі. Тобто, коли у нас є темрява, світильник буде працювати по датчику руху. Тобто ми зараз зажали наш датчик і він повинен через 15 секунд потухнути. Є, потухнув. Тепер ми бачимо, да, що вдень, коли у нас світла світло є, то він працювати не буде. Буде працювати тільки вночі, коли світла немає. Так, давайте поки що перейдемо в режим номер 3, тобто ще раз нажимаємо, три рази моргнуло і перейшло в третій режим. Тобто він буде працювати також від датчику руху, але буде працювати і вдень, і вночі. Зараз я знову його датчик наш закриваю. І через 15 секунд наш світильник повинен вимкнутися. Оп, потухло. Тепер він зараз побачить рух і вмикається. Знову зажимаємо, тримаємо, імітуємо відсутність руху. І він через 15 секунд повинен потухнути. Є. Знову відкриваю, і він у нас працює від датчику руху. Ще раз його нажимаємо кнопку перемикання, і він у нас виключається. Давайте спробуємо його відкрити, подивитися, що у нас є там внутрі. Я нажимаємо і ось така ось у нас іде плата з текстолітом. І, як бачимо, з самим датчиком руху сама плата. І ось наш акумулятор. Акумулятор у нас іде літій-іонний, як ми бачимо, на 350 мАч. Ось так ось це все виглядає. Я думаю, що тут доволі легко можна буде перепаяти це на акумулятор більшої ємності. Ось так це все виглядає. Контролер заряду тут розпаяний зразу вже на платі йде. Іде у нас порт зарядки Type-C. З іншої сторони у нас іде датчик руху. Ось так це все виглядає. Зібрано це все доволі бюджетно, ну і світильник відносно бюджетний, але все продумано, все доволі добротно. Зараз ми його попробуємо вимкнути світло і подивимося, як він працює при вимкненому світлі. Так, вимикаю все освітлення.
Беру наш світильник. Це у нас наш перший режим свічення. Як ми бачимо, світить все доволі гарно і якісно. Так, перемикаємо в другий режим. Як ми бачимо, світильник перемкнувся в другий режим. Замикаємо, тобто закриваємо наш датчик руху і рахуємо 15 секунд, і наш світильник повинен вимкнутися. Зараз я імітую це. Оп, потух. Тепер оп, ми відкрили датчик і він нас побачив. Знову ми закриваємо. 15 секунд, пішов відлік. І після цього світильник повинен вимкнутися. Все, наш світильник вимкнувся. І як бачимо, по датчику руху він знову працює. Третій режим, як я і казав, він працює і вдень, і вночі. Тобто датчик руху буде працювати і вдень, і вночі. Якщо вас зацікавив даний світильник, замовити можна у нас його на сайті, посилання буде в опису до відео. А, до речі, давайте ми його на всяк випадок ще поміряємо. Він у нас повинен бути 30 см. Да, так і є, довжина його 30 см. Ширина, висота точніше 2 см. Грубо кажучи, висота і ширина у нас 2 см і довжина йде 30 см. Так, давайте його на всяк випадок ще обзважимо. Світильник важить 38 грамів. Кому треба, можна використовувати як в часи, коли світла немає у нас, або можна використовувати його як додаткове освітлення в шафах. Дуже зручно, з датчиком руху вже. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, посилання на даний світильник буде в опису до відео.